Я, знаєте, що хотів? Георгій Юрійович, скажіть своє таке правильне професійне депутатське слово що з цього приводу, тому що, ну, ви ж опікувалися цим законом і проектом.
Дякую, Андрій Анатолійович. Про клубну систему ми багато років, а можливо й десятиліть, говоримо в Україні про те, що варто поступово переходити, але тут важливо, на мою думку, на моє переконання, щоб ми не перегнули, щоб це не сприймалося як якийсь наїзд на спортивні школи, тому що спортивні школи, які успішно працюють, треба розуміти, що їм нічого не загрожує, вони можуть спокійно далі успішно проводити свою діяльність. Те, що ми пропонуємо, як я розумію, я сподіваюся, що так воно і буде реалізовано, це можливість для громад, наприклад, деяким реорганізувати дитячо-юнацькі спортивні школи у спортивні клуби, які є більш гнучкими, застосовувати додаткові інструменти для розвитку видів спорту, для розвитку оздоровчого спорту. І тут от фігурує про те, що це проект місцевого самоврядування, місцевої влади. На моє переконання, якраз треба в цьому плані, в цьому проекті переходу поступово до клубної системи провести певну правильну, позитивну централізацію. Тобто це про справедливість, це про те, коли держава замовляє успішну роботу в спортивному напрямку, тобто масовість оздоровлення і спортивні результати, враховуючи пріоритетність олімпійського спорту, це теж дуже важливо. І тоді всі будуть в рівних умовах, тому що приклад Матвія Вікторовича, ну, вибачте, ну, класно, що він є активний член баскетбольного клубу з сином, але не у всіх громадян є можливості міністра або народного депутата, або інших, або бізнесменів, а талант спортивний, він не завжди поряд з тим, де є фінансове благополуччя. Тому, якщо ми хочемо комплексно і правильно розвивати оцей напрям, треба забезпечити саме базову підтримку від держави однаково для всієї країни, щоб всі почувалися повноправними учасниками цього руху, незалежно від того, хто де живе. Тому що якщо ми будемо скидати це на місцеве самоврядування, то це буде дуже розбалансована історія. У нас дуже багато неспроможних громад, а цілком може бути, що в якомусь там гірському населеному пункті може бути потенційний майбутній Беленюк чи майбутня Солодуха, а вони просто опиняться поза спортом, тому що їхні батьки не будуть мати можливість вкладати ці кошти в той клуб. Тому я переконаний, що основа має бути централізована за формульною системою, коли держава компенсує за одного учня, який займається, тобто це про оздоровлення, і за спортивні результати, враховуючи пріоритетність олімпійського спорту. Це моє переконання. Якщо будуть якісь питання, з радістю відповім. Дякую за увагу.